Це такий характер, напевно, да, це, напевно, така, такі мої якісь риси підприємницькі. Да, і я в цьому дійсно себе відчуваю дуже природньо. І єдине, що мені час від часу заважає, це те, що я сама себе до такого ступеню виснажую, да, іноді, що і оточуючих, так, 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 що, бо я віддаюся там на двісті відсотків справі зазвичай, да, і я зараз над цим працюю.
Угу. Себе і, мабуть, інше. Угу.
Для мене найскладніше це те, що все дуже повільно відбувається навкруги.
Ага.
Тобто, коли команда не...
Тобто світ не встигає за твоєю динамікою, да?
Так, так, мені потрібно, я вже бачу, в мене є певне бачення, я думаю, блін, ну що там делать? Ну взяли, сделали, все, розумієш? А мої всі топ-менеджери весь час, мої C E O, да, <laughs> да, вони такі, блін, так це ж надо вот так. Ну, тобто вони про...
Это ж надо сделать.
Так, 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 так.
Да, тобто я не е, концентруюся на операці... ну, на операційній якійсь діяльності ніколи. Я бачу, якби, що я хочу, да, в кінці, і е, мені потрібно це швидко.
Угу, угу.